Італія обирає парламент. Виборчі дільниці відкрились у неділю зранку. Голосування триватиме два дні. Країна, очолювана урядом технократів з кінця дві тисячі одинадцятого року, має зробити вибір, за яким пильно стежить уся Європа. Інтрига щодо того, яким політичним силам вдасться сформувати більшість та хто сяде у крісло прем'єра, залишається до кінця. Фаворитом перегонів називають П'єра Луїджі Берсані та його Демократичну партію, яка бере участь у виборах у складі лівоцентристської коаліції. Друге місце в опитуваннях посідає коаліція правоцентристів на чолі з Сильвіо Берлусконі, до якої, з-поміж інших, належать давні коаліційні партнери «Народ свободи» та «Ліга Півночі». Стрімко зросли рейтинги ексцентричного кандидата, коміка і блогера Беппе Ґрілло. За прогнозами, його «Рух п'яти зірок» може набрати сімнадцять відсотків голосів виборців. За опитуваннями, блок Маріо Монті не дотягне й до десяти відсотків. Проте саме ця політична сила може отримати золоту акцію у парламенті та вирішити долю майбутньої більшості.